Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, і називається вона «Петрик і маленький водолаз». У Петрикового хрещеного батька, дядька Тараса, вдома стояв акваріум в одній з кімнат. І коли Петрик приїжджав в гості з батьками до дядька Тараса, то він дуже любив спостерігати за цим акваріумом. Чого там тільки не було. Там були різнокольорові рибки, по стінах повзали водяні равлики, були й водорості на дні, і камінчики, і мушлі, і прикрашений був акваріум невеличкою фігуркою палацу, такий палац стояв для рибок. І навіть там була скриня зі скарбами. І дуже Петрику подобалася синя фігурка водолаза, іграшкового, маленького зовсім, який теж стояв на дні. Дядько Тарас навіть дозволяв Петрикові годувати рибок спеціальним кормом, коробку з яким він діставав з шафи. Петрик міг дивитися на цей акваріум дуже-дуже довго. Одного разу Петрик знову з батьками був у гостях у дядька Тараса, пішов в ту кімнату і почав знову роздивлятися підводний світ в цьому акваріумі. Ем, він подумав, от було б гарно поплавати в цьому акваріумі. Шкода, що я такий великий, туди не поміщуся. Хм, іноді проблеми більші, ніж є, насам, здаються більшими, ніж вони є, сказав голос дядька Тараса над його головою. Так, так, дядько Тарас теж зайшов у кімнату і став, стояв біля Петрика. Ой, я й не чув, як, ти, як ви зайшли, сказав Петрик. Хм, то нічого, сказав дядько Тарас. Ой, вибач, мене, здається, кличуть гості. І він вийшов з кімнати. А Петрик не встиг отямитися, як він побачив, що вже сидить на самому краєчку акваріуму, зовсім маленький, не більше, як та фігурка водолаза. І на Петрикові був вдягнений гідрокостюм для плавання під водою. На ногах у нього були ласти і навіть був акваланг, щоб дихати під водою. Петрик подумав, «Ммм, цю нагоду я не впущу». І шубовснув у воду. Він трошки поплавав на поверхні, а потім наважився пірнути вглиб.
Його одразу ж оточили різнокольорові рибки. Вони посміхалися, хихотіли і <laughs> викрикували на різні голоси. «О, це ж Петрик! Привіт, Петрик!» «А ви мене що, знаєте?» – спитав Петрик. «Ну, звичайно, знаємо», – сказали рибки. «Це ж ти нас іноді годуєш. М-м, деякі думають люди, що риби дурні? Ха! Так ми все чудово розуміємо і пам'ятаємо. Гайда гратися в лови. Да дожени нас». І рибки ж <laughs> шубовснули, порснули в різні боки. Петрик погнався за рибками. Він відчув, що в ластах плавати значно, значно зручніше. Вони дуже прискорювали його рухи під водою. І він навіть зміг легенько впіймати жовту рибку за хвостик. «О, тепер ти, лова», – сказав він рибці. І рибка почала ганятися за Петриком і всіма іншими. Коли вони досхочу наганялися, Петрик трошки втомився, рибки сказали: «О, дивися, ми тебе познайомимо з нашими водяними равликами». І вони підпливли до стінки акваріуму. Ем, поважний равлик сказав: «Добрий день, Петрику, рада тебе бачити». «Ох, завжди хотів вас спитати, – сказав Петрик, – а що ви їсте? Отже, корм для рибок, це ж не для вас?» «Хм, ну, звичайно, водорості, – сказав равлик. «А, тепер розумію, – відповів Петрик. І тут він побачив, що хтось на дні махає йому рукою. Це був той самий іграшковий водолаз. Петрик поплив до нього і привітався. Водолаз сказав: «Петрику, нарешті ти тут. Я за тобою давно вже спостерігаю через скло». «Хм, – сказав Петрик, – а я думав, що це я за тобою давно спостерігаю через скло». «Ну, – сказав водолаз, – будемо вважати, що ми давно одне за одним спостерігаємо. Хочеш, я тобі покажу, що тут діється на дні?» «Звичайно, – сказав Петрик. І водолаз <clears throat> пішов по дну, ступаючи в своїх важких чоботях. А Петрик просто поплив за ним слідом. «Ось тут у нас <clears throat> палац, – сказав водолаз. В його кімнатах дуже весело гратися в хованки. Петрик навіть заплив всередину і подумав, що і справді тут дуже весело і цікаво. «А тут наша скриня зі скарбами, – сказав водолаз. Петрик підплив поближче до скрині і побачив, що те, що здавалося ззовні простою іграшкою, зблизька є насправді скарбом. В цій скрині лежали золоті монети, дорогоцінне каміння і коштовні прикраси. Виглядало все дуже красиво. «А ось тут у нас ліс з водоростей. Там дуже затишно і красиво, – сказав водолаз. Вони обійшли весь акваріум, і тут Петрик побачив, що на нього зверху дивиться дядько Тарас.
І кличе його пальцем. Ой, вибач, сказав він водолазові, мені вже час повертатися. Хм. Приходь до нас ще, сказав водолаз. Обов'язково, пообіцяв Петрик і поплив на поверхню. Дядько Тарас обережно взяв його в жменю і не встиг Петрик отямитися, як вже стояв на підлозі поруч з дядьком Петриком і був свого нормального розміру. На ньому вже було, не було ані гідрокостюму, ані аквалангу, ані ласт. Тут в кімнату зайшла мама Петрика. О, Петрику, спостерігаєш за рибками? Спитала вона. Хм, сподіваюся, ти там <laughs> не наважився купатися, засміялася мама. Щось тебе чуприна наче мокра. Дядько Тарас легенько провів по Петриковій голові і сказав: та ні, ніби суха. Мама теж помацала Петрикове волосся і сказала: і справді сухе, щось мені здалося. Петрику, ми вже йдемо пити чай з тортом. Ідеш до нас? Звичайно, сказав Петрик. І він пішов з кімнати. Озирнувшись наостанок, він побачив, що з дна акваріуму йому махає маленька синя фігурка. І Петрик тихенько теж помахав йому. <laughs> От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!